Слава Богу. Я сьогодні буду проповідувати на п'ятий розділ від Ефесян. Там багато хороших думок в цьому розділі. В першій половині розділу, на яку я буду проповідувати сьогодні, багато хороших думок і один з віршів, на який я особливо буду сьогодні говорити більше, це Ефесянам 5 розділ, 10 вірш. Допевняйся, що приємне для Господа. Допевняйся, що приємне для Господа. Це означає дізнайся, дізнайся, що приємно Господу. Старайся дізнатися. Завжди старайтесь встановити, що подобається Господу. Або пробуйте дізнатися, що приємне Господу. Заклик до того, щоб ми старалися, або ми знали, ми прикладали зусилля для того, щоб дізнатися, що приємно нашому Богу. І старозавітній варіант цього вірша звучить як страх Господній. Ісая, 11 розділ, 2 вірш, говорить: «І спочине на нім дух Господній, дух мудрості, розуму, дух поради й лицарства, і дух пізнання та страху Господнього». Ісая, 11 розділ, 2 вірш, говорить, що спочине на нім дух Господній, дух пізнання та страху Господнього. Дух пізнання і дух страху Господнього – це глибоке розуміння, який Бог, що йому подобається, що він хоче, що йому не подобається і противиться, чого він противиться. І в Біблії є такий вираз, як страх Господній, він зустрічається в багатьох місцях. І ми розуміємо, що це зовсім не той страх, який насаджує сатана, він просто лякає людей. І страх Господній – це страх, який йде від розуміння могутності Божої, від розуміння сили Божої, потужності Божої, від Його вічності, від пізнання Бога. І страх Господній означає більш благоговіння, ніж страх, або благоговейний страх перед Богом, трепетний страх перед Богом. Що в нас народжується від розуміння величності Бога, від розуміння від того, наскільки Бог сильний. Коли ми бачимо Його діла, коли ми бачимо Його святість. І в той же самий час, будучи християнами, ми І знаючи про Бога не просто на чутках, тобто не хтось нам пересказав про Бога, особисто знаючи Бога, ми можемо зловити себе деколи на думці, що як такого страху Господнього в нас немає. Благоговіння як такого не появляється. І також буває, що в нас деколи відносини з Богом, такі як в ізраїльського народу були, що коли все добре, ізраїльський народ забував про Бога, про його бажання та про Божі закони, а коли і робили просто гріхи, які їм подобались, незважаючи на те, що ніби вони не Божий народ, незважаючи на Бога. Але як тільки в них ставало все погано, всі знов шукали допомоги і визволення в Бога. Згадували, що в Бога є якісь закони, якісь його бажання, руйнували пагірки, там, де поклонялися іншим богам, руйнували якісь бованів і знов верталися до істинного Бога і до його законів. І деколи в нашій уяві ми представляємо собі Бога, який Бог добрий, Бог турботливий, Бог співчутливий, Бог довго терпить, Бог прощаючий, Бог всепрощаючий, Бог зціляючий, довготерпеливий, милостивий, всемогутній, тому що Він має силу виконати будь-яке моє бажання, щедрий, йому нічого не жалко для нас. І ми вибираємо критерії або характеристики Бога, які для нас зручні. Проте Бог набагато більше має якостей, і нам будуть приємні всі якості Бога, якщо ми послушні Йому. Та багато що нам не сподобається, якщо ми дозволяємо собі грішити, бути непослушними і йти проти Божої волі. Проте, як я вже говорив, коли ми малюємо деколи для себе Бога, навіть будучи християнами, ми малюємо його тільки собі таким люблячим, добрим, довготерпеливим і все прощаючим. Наша ідеальна формула Бога. І ми можемо легковажно деколи відноситись до слів Божих та до заповідей, можемо давати Богу обітниці і не виконувати, можемо лукавити, можемо залишатися непослушними правді, оправдуючи себе перед самим собою, залишати якісь гріхи в нашому житті, про які Господь давно нам вже говорить їх залишити. І що може бути фатальнішим, ніж відноситись до Бога і до Божих слів легковажно? Чи не це саме роблять язичники, які створюють собі божків, наділяють їх певними характеристиками, які їм потрібні, приносять їм жертви ради того, щоб відбувалось те, що вони хочуть. І християни деколи не відрізняються від язичників. Є мої бажання, те, що я хочу, те, що мені потрібно від Бога. І я собі знайшов достатньо сильного Бога, який може виконати будь-які мої захистянки.
Але думати, що Бог існує, тому що є мої бажання і є я, і все крутиться навколо цього, це величезна глупість. Бог був тисячі, тисячі років до того, як існував я, і Він буде вічність після того, як я помру, як закінчиться моє земне життя. В Бога є Його воля, і ніхто не в силі противитись їй. В Бога є Його плани, і всі Божі плани виконуються. В Бога є Його закони, і Його закони вічні. Вічні і незмінні. І страх Господній появляється, коли ми роздумуємо над цим. Наше правильне відношення до життя починає формуватись, коли ми роздумуємо над тим, що хоче Бог. Як і для чого Він все створив. Яка Його воля, які Його плани, які Його закони. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Написано в приповістях 9.10. Соломон, наймудріший з усіх людей, мудрішого не було до нього і не буде після нього. Це подарунок, який дав йому Бог, мудрість, якої не буде і не було ніколи, за правильне серце. І отже, Соломон каже, що страх Господній або боятися Бога – це початок правильного розуміння світу, це початок премудрості, правильне розуміння світу і свого місця вселеній. І до Ефесянам, 5 розділ, 17 вірш говориться, через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Пам'ятаємо, я говорю на 5 розділ, 5 розділ від Ефесян, в 5 розділі 17 вірші говориться, не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Бог, влада, яку ти вибрав для свого життя, тебе ніхто не заставляв, це твій вибір слухатись Бога. Ти християнин по своєму вибору, тебе ніхто не заставляв бути християнином. Наоборот, всі тебе відмовляли і казали, для чого тобі те хрещення, для чого тобі це, для чого тобі взагалі ходити в церкву. В більшості так. Всі відмовляють від того, щоб бути християнином. І Бог, влада, яку ти вибрав, тебе ніхто не заставляв слухатись Бога. Але ти вибрав Бога, слухайся Бога. Коли ти приходиш до Бога, і Бог зціляє твій розум, зціляє твоє серце, ти стаєш спосібний відрізняти гріх в своєму житті. Ти починаєш розуміти, що є правильно, що є неправильно. Бог показує тобі на гріх через совість, через Духа Святого, через інших людей. І наскільки треба не брати Бога до уваги в своєму житті, щоб не переставати робити огидне перед Божим лицем. Наскільки має не бути страху Господнього, щоб легковажити Богом. Невже те, що хоче Бог, бажання Бога настільки неважливі, що ними можна знехтувати?
До Ефесян 5:6 написано, що гнів Божий приходить за гріх на неслухняних, тож не будьте їм спільниками. В цьому ж розділі перераховуються гріхи, які Богу не подобаються, і написано, що гнів Божий приходить на неслухняних за гріх, тож не будьте їм спільниками. Послух кращий від жертви. Серйозно відноситись до Божого докору, не нехтувати і покаятись – це краще, ніж приносити Богу жертви, краще, ніж співати пісні, краще, ніж давати десятину, краще, ніж будь-що ти робиш в своєму житті. Послух Богові кращий від будь-якої жертви. Це слова Божі, написані в першій Самуїловій книзі 15:22. Серйозно відносься до Божого докору, не нехтуй і покайся. Один з основних законів, які Бог дав ізраїльському народу ще на початку формування закону, говорить у Виході 20 розділі: «Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби з того, що на небі, чи вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею, не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь, Бог твій, Бог ревнивий». Божа характеристика, як Бог ревнивий, деколи не входить в спільність з нашим розумінням Бога. Наше розуміння Бога може бути деколи таким: Бог нас любить, значить йому можна сісти на шию і заставити робити те, що мені потрібно. Тобто в Бога така безхарактерна любов, яку ти можеш підстроїти для виконання своїх бажань. Але це неправда. В Біблії пише, яка Божа любов. Бог ревнивий, і це значить, що ти не можеш бути з Богом, якщо ти ходиш наліво до гріхів та інших богів в своєму житті. Серйозно віднось до обітниць і завіту, який в тебе з Богом. Не повторяй помилки ізраїльського народу. Не випробовуй Бога. Також Соломон радить, коли робиш обітницю Богові, не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, аніж дати обіт і не сповнити. Серйозно віднось до слів, які ти говориш перед Богом. Бог там на горі, ти тут внизу. Думай перед тим, як говорити перед Господом. Бог потужний, Бог сильний, і крім інших якостей Божих, Бог ревнивий, і Бог слідкує за тобою, за всім, що ти робиш. Ти його дитина. Допевняйся, що приємне для Господа, і не бери участі в неплідних ділах темряви.
Біблія також нам прямо говорить, що Богу подобається, а що Богу не угодно. Це все написано в Біблії. Наприклад, суботній день для Господа, в нашому випадку це день недільний, але тут ми приносимо Богу жертву хвали. Перше, що відбувається, коли ми приходимо на служіння, ми приносимо Богу жертву хвали. Жертва хвали – це плід уст, які Бога хвалять, тлумачить Біблія. Жертва – це щось, що приємно Богу. І написано: жертву хвали віддайте Господу. Відносно хвали ти не можеш співати Богу пісні і казати: мені це подобається, мені ці пісні подобаються, тому я їх співаю Господу. Допевняйся, що приємно Богу, а не тобі. Це деколи похоже на сімейну історію. Чоловік каже: кохана, ми йдемо з тобою на побачення. Куди, знаєш? В автомайстерню. Чому? Тому що я люблю перебирати двигуни. Дружина каже: ей, ти мене не любиш, ти любиш свої двигуни. Яке це побачення зі мною? І так само це деколи подібне, коли ми хвалимо Бога. Ти можеш казати: Господи, приходи, ти кличеш Духа Святого, прийди. Але Бог каже: тут нема для мене місця, бо ти в побаченні з пісеньками, які тобі подобаються. Це не прославлення і не жертва хвали. Ти співаєш пісеньки, а не хвалиш Бога. І це не стосується групи прославлення чи тих пісень, які ми тут вибираємо. Це стосується серця. Коли ми хвалимо Бога, чи розуміємо, що це подобається Богу, чи ми помічаємо Його дію в нашому житті, чи помічаємо те, що Він робить, чи жертва хвали, яку ми приносимо Богу, це відповідь на те все добре, що робить Господь в нашому житті. Чи помічаємо ми те, що робить Господь? Чи помічаємо ми це? Чи є це в нашому серці? І страх Господній, або допевняйся, що приємно Господу, стосується багатьох сфер нашого життя. І Бог зараз робить великі діла. Бог продовжує робити великі діла, як Він робив великі діла протягом всієї історії, всього Старого Заповіту. І зараз продовжує Він також робити великі діла. І вже як 2000 років Бог будує свою церкву. Бог сказав: побудую я церкву, сили ада не здолають її. Це щось масштабніше і потужніше, ніж можна собі навіть уявити. Бог будує свою церкву по всьому світі. І Бог діє на землі через своїх людей, які пізнають і досліджують, що добре Господу. І коли ви почитаєте історії Старого Заповіту чи Нового Заповіту, люди, які через яких Бог по-особливому діяв, вони всі хотіли догодити Богу. Вони цікавились Богом, який він, що йому подобається, що йому не подобається. Написано, і ходила людина перед Божим лицем в чистоті і святості. І Бог звертав увагу на таких людей, на людей, яким були важливі Божі закони і Божі заповіді, на людей, які всерйоз відносились до того, що говорить Господь, які не легковажили Божим Словом і надзвичайно серйозно відносились до Божих слів в своєму житті. І Бог робив через цих людей величезні чудеса протягом всієї історії. Це не були чудеса, які людина сама собі придумала. Людина придумала собі якусь дію і каже: Господи, посприяй мені, зроби, проведи. Бог робив свої чудеса, величезні чудеса, величезну роботу. І знаходились люди, яким також було важливо, що хоче Бог. Вони цікавились тим, що хоче Бог. І вони ставали частиною Божої роботи. І завжди ця робота, яку робили ці люди, вона була більша за цих людей, вона була набагато потужніша, це було щось, що неможливо зробити людськими силами, але Бог давав їм надприродні сили. Бог розтупляв море, стіни падали, коли це було на шляху у Божих заповідей, коли в Бога був план, і якесь місто, якісь огромні мури стояли перед цим планом, це Бог проявляв свої чудеса, вони падали просто. Море розступалося, коли в Бога був план, він планував провести ізраїльський народ через море. Море не проблема. Для Бога це не проблема. Мойсей був тою людиною, якій було важливо чути Бога, бачити Бога і знати, що він хоче. Його задача була проста – стукнути палкою з вірою по морю. Море розступилося. Але це робив Бог через Мойсея і являв свою славу і силу, тому що Мойсей робив те, що потрібно Богові. Він знав, що хоче Бог, він знав, куди Бог проводить. І Бог – це не той Бог, який ховається, який ховає свої плани від людей. Він, наоборот, він відкриває свої плани людям. Він говорить, якщо тобі справді цікаво, чим я займаюсь і що я роблю, ти можеш про це дізнатись. Я не закритий до діалогу, я не закритий до спілкування. Я хочу, щоб ти знав, що я роблю. Будь частиною того, що роблю я, говорить Бог. Він каже, я творю, роби зі мною. Я спасаю, ти можеш бути частиною того, моєї роботи. І Бог діє на землі через своїх людей, які пізнають, досліджують, що приємне Богу. Бог хоче робити історію через тебе, як Він робив її через інших людей, Божих людей, які були зациклені і зацікавлені не на своїх бажаннях і хотілках, а на тому, що хоче Бог. Бог завжди діяв через людей, які прислухались, чи не скаже щось Бог, які завжди були уважними до Божого Слова, чи скаже, чи проговорить мені щось Бог. Псалмоспівець Давид говорить, Один раз Бог сказав, і два рази я почув, що сила в Бога. Коли це потрібно, він настільки уважно слухав Бога, що як будто два рази він почув, але Бог сказав тільки один раз. Але деколи Бог говорить наше життя тисячу разів, а ми не чуємо. І чи наш акцент на Бозі, чи наші думки про Бога, чи ми зациклені просто на своїх бажаннях, на своїх почуттях, на своїх емоціях, на чомусь, що стосується тільки нас. І Богу важливий ти, Богу важливі твої емоції, Богу важливі твої почуття, але це не то, ради чого крутиться світ. І тож Бог супроводжував завжди свою волю знаменами та чудесами. Допевняйся, що приємно Господу. Зроби цей вірш і роздуми та пошуки того, що подобається і приємно Господу, частиною свого життя. І ти побачиш, як Бог буде робити чудеса, бо будеш в місці, де Бог творить свою волю. Я колись думав про те, що я хочу бачити Божі чудеса. Я читаю на сторінках історії про щось таке надзвичайне, щось таке потужне, про Бога, який всесильний, про Бога, який просто надзвичайні речі робить, і дивився на своє життя і казав: Господи, я хочу цього. Чому в моєму житті немає цього всього? Але цього не може відбутися, коли я сиджу вдома, втикаю серіали, їм сімочки і думаю: Господи, зроби щось надзвичайне в моєму житті. Цього так не відбувається. Ти цікавишся, що робить Бог. Ти не можеш... Ти можеш приєднатися до Божої роботи, до Божої волі, до того, що робить Бог, і бути частиною Його плану. Тоді Бог буде робити чудеса і надприродне в твоєму житті. Коли ти хочеш, щоб Бог тільки виконував твої бажання, щоб головним в цьому світі були твої бажання і твої хотіння, не відбудеться ніяких чудес. Будь в місці, де Бог творить свою волю, бо там чудеса. І наостанок я хочу прочитати від Ісаї, 55 розділ, з 5 по 13 вірш. Ісая, 55 розділ, з 5 вірша. Так. З 6 вірша. 6 вірша. Так. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Бога звернеться. І хай Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь.
Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, то сніг сходить з неба, й туди не вертається, аж поки землі він не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати проводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви і з миром проваджені будете, гори й холми будуть тішитися перед вами співаннями, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місці тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт, і стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Бог каже, що бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а мої думки за ваші думки. Соломон говорив про те, що це початок мудрості, взагалі початок премудрості або чогось більшого, коли ти починаєш роздумувати над тим, які Божі думки, які Божі плани, що Бог задумав, що Бог хоче, що Бог запланував для мого життя, який шлях чи які чудеса Бог хоче зробити. А в Бога для кожного крутий план, в Бога для кожного благословенне життя, в Бога для кожного щось, що ми не зможемо зробити самі, і нам потрібна Божа сила. І Бог закликає, думай про це, допевняйся, що приємно Господу. Нехай Божі бажання, Божі плани стануть твоїми бажаннями і твоїми планами. Нехай те, що хоче Бог, нехай страх Господній буде в твоєму розумі і в твоєму серці. І в твоєму серці нехай те, до чого закликає або спонукає тебе Бог, не легковаж це, не відносься до цього як до чогось неважливого, тому що це надзвичайно важливо. Нема нічого важливішого, ніж те, що говорить Бог. Нема нічого більшого, ніж бажання Божі. Вони всі виконаються. Але чи ми будемо частиною цього? Чи ми захочемо приєднатися до чогось великого, що робить Бог? Це питання до нас. Але Бог хоче будувати з нами, Бог робить всю роботу на землі через людей. Ангели не приходять і не роздають їжу бідним, ангели не зціляють, і ангели не роблять якусь роботу. Бог все, що робить тут на землі, Він робить через людей. Тож ми можемо бути частиною Божого плану, Божої роботи, якщо ми серйозно відносимося до речей, до слів, до докору Божого в нашому житті. Якщо ми поважаємо Бога, якщо є страх Божий, якщо ми допевняємося, що приємно Господу. Давайте встанемо, помолимось.